П'ять новин від Суспільне Одеси, які ви могли пропустити. Вночі Росія атакувала Одещину дронами. Унаслідок влучань загорілися дві окремо розташовані будівлі. Займання загасили рятувальники, загиблих і травмованих немає. Частина Приморського та Пересипського районів міста Одеси знову залишиться без світла. Про це повідомили на сайті ДТЕК Одеські електромережі. Аварія на енергооб'єкті, який не належить до ДТЕК, сталася вранці 1 грудня. Енергетики намагаються відновити роботу обладнання. На Одещині вперше за 13 років провели зариблення Дністровського лиману. До водойми випустили понад 900 тисяч екземплярів товстолоба, коропа та білого амура. Про це 29 листопада повідомили в Одеському рибоохоронному патрулі. За даними відомства, зариблення відбулося 28 листопада у селі Сухолужжя. Попередній раз водойму поповнювали молоддю риби у 2012 році. Андріївські вечорниці з ворожінням, кусанням калити та старовинними українськими забавами пройшли в Одесі у неділю. Студенти, військовослужбовці та всі охочі зібралися разом, щоб відчути атмосферу народних традицій та згадати, як гадали в ніч на Андрія наші предки. Учасники пробували ворожити за допомогою воску, квасолі, запалювали свічки та шукали символи свого майбутнього у варениках. В Одесі відзначать Всесвітній день турецької кави. Із 5 по 7 грудня готуватимуть каву за традиційними турецькими рецептами та знайомитимуть із ритуалами її приготування та подачі. Кавою пригощатимуть безкоштовно на одеському ярмарку на Дерибасівській із 14 до 18 години протягом 3 днів.